Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження. Mercedes E-класу 2013 року випуску з дизельним 2.2 двигуном. Це 250 на 204 кінських сили з автоматичною коробкою передач з повним приводом. Авто приїхало зі Штатів у 2023 році та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас камери 360, сліпі зони, чорний шкіряний салон, електропривід та пам'ять передніх сидінь, мультикермо, підрульові лепестки, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, задня шторка, люк, чорний дах. Задній ряд сидінь у нас в дуже гарному стані. На автомобілі встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Також є автопаркування, електропривід багажного відділення. Заявленого пробігу на автомобілі 303 тисячі кілометрів. Також є дистронік. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 20 тисяч 490 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.